Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати петриківський розпис, використовуючи пальчикову техніку малювання. Тема сьогоднішнього заняття «Ой у лузі лузі калина достигла». Кажуть, без верби і калини нема України. Калина – це народний символ нашої України, тому що це не лише красивий кущ, а надзвичайно корисні ягоди з цілющими властивостями. І сьогодні ми з вами намалюємо кетяги калини. Для малювання петриківського розпису нам знадобиться зошит «Петриківський первоцвіт», фарба червоного кольору, бажано гуашева, але можна використовувати і медову. Якщо у нас гуашева фарба, то знадобиться і палітра, водичка, пензлик і серветочка. Відкриваємо наш зошиток на сторіночці 5. Беремо фарбу, накладаємо на палітру і розводимо трошки водичкою. Перемішуємо, щоб фарба була не густа, але і не рідка. Ось така нам потрібна фарба, десь ось такої густини. Малювати будемо вказівним пальчиком. Вмочаємо пальчик у фарбу і робимо ягідки. Ось так. Ось такий малюнок у нас сьогодні одержався. Це малювання петриківського розпису за допомогою пальчикової техніки малювання. Сподіваюся, вам сподобалося. До наступної зустрічі!